Вітаю, друзі! Всім привіт! Отже, ви просили, я зробив огляд автівок, які є у нас на сервері. Це перша частина і це буде огляд саме ванільних автомобілів. Огляд буде коротенький, без води. Приємного перегляду, став вподобайку, залишай коментар і до зустрічі на стрімах та у відео. Ванільні автівки можна знайти як на мапі, так і купити у інших гравців за ту суму, яку вони, власне кажучи, пропонують, але можна і поторгуватися. Якщо ви знайшли таку автівку на мапі, швидше за все вона буде без колеса, можливо без свічки, без акумулятора, можливо навіть без радіатора. І перший у нас мотоцикл Іж Планета 5. Для нього знадобиться свічка, знадобиться акумулятор маленький і має він 150 комірок. Наступний легендарний Запорожець. Для нього треба свічка, треба акумулятор і має він 350 комірок. Трактор. Трактори, до речі, дуже часто попадаються на території колгоспів. Знадобиться акумулятор, знадобиться радіатор, свічка і має 350 комірок. На черзі ванільний Хаммер М1025. Знадобиться маленький акумулятор, а також не свічка запалювання, а свічка розжарення. Це важливо. Має всього лише 300 комірок і більш туди в нього нічого не поставиш. Ну, а це у нас представлена сарка. Тут, в принципі, по класиці потрібна свічка, потрібен акумулятор, має всього лише 300 комірок. Так, небагато, але враховуючи те, що цю автівку можна просто знайти де-інде, нормальна, в принципі, машина. Гюнтер! Ну, тут знадобиться вам свічка, радіатор, акумулятор і має він всього лише 300 комірок. Але, знову ж таки, машина, в принципі, безкоштовна. Волга. Машина всіх директорів та голів колгоспів. Свічка, радіатор, акумулятор і має вже вона на хвилиночку 400 комірок. Нива, вона ж Лада. Такий собі позашляховичок. Для неї потрібна свічка, радіатор, акумулятор і має всього лише 300 комірок.
Ну і наостанок М3С. Акумулятор великий для вантажівок, тільки я от дивлюся і не можу зрозуміти, а що, свічки не треба? Треба буде уточнити цей момент. В цій вантажівці є слоти для листів металу, для дощок і для колод. А також ви можете сюди поставити 4 діжки і 4 дерев'яних ящика. А ще плюс додатково має 600 комірок.